Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний привітав військовослужбовців із роком, що минув, та зазначив, що двадцять четвертий рік не буде легким.
Мы не исключаем, что Украина в силах наносить удары.
Він підкреслив, що минулий рік був надзвичайно важким, але Україна вистояла. І вистояла завдяки вам, українським солдатам і матросам, сержантам та офіцерам, завдяки кожному з вас. Рік, що прийшов, буде теж нелегким, але боротьба за свободу та майбутнє наших дітей буде продовжуватись. І я вірю, що ми з гідністю пройдемо всі випробування та крок за кроком продовжимо наближати нашу перемогу, наголосив генерал Залужний.
Залужний керується державницьким принципом. Йому важливо, щоб військо працювало, держава працювала, і це дуже важливо. Це якраз той випадок, який, в принципі, дуже, я б сказав, застановив від нервозності частину суспільства. А те, що потім виплеснулося в соцмережах і подальші дії влади, вони, чесно кажучи, абсолютно резонують із позицією військових. І так виглядає, що цивільна влада хоче залякати українців, а військові хочуть заспокоїти українців.
Сам цей, сам цей брифінг, де фактично генералу Залужному довелося відповідати на питання, які стосуються мобілізації, чи він в коректній ролі для себе виступав, чому йому довелося виступати в такій ролі, на вашу думку?
Я думаю, що це вимушено. Тому, чому? Тому що влада відчувала, що після цієї істерії з законом про мобілізацію створюються такі обставини, що їхній план навішати на військових більше відповідальності і руками військових загребти жар, він посипався. І дуже хотілося, щоб саме військові тут трошки розмили відповідальність цивільної влади. А тепер, чим далі після цього вкиду із законом про мобілізацію, там є правильні новації, але це робилося під таким соусом, під, ну, тобто ми бачимо дуже багато системних залякувань з боку влади. Тобто влада політична створює обставини, щоб українці, ну, на когось переорієнтували свою або свої панічні настрої, або свої страхи. А ми бачимо, що після прес-конференції Залужного українці не, не переорієнтували на військових свої страхи. Навпаки, вони в військових побачили опору і надію для себе.
Це перше. Друге, так виглядало, що це вимушений брифінг, оскільки генерал Залужний уникав будь-якої публічності. І тут мені здається, що цей брифінг, він заспокоїв країну, він дав країні якесь розуміння, що, ну, окрім істерії політиків, є хребет в державі, є відповідальні управлінці і, мабуть, є бачення ну, підходів на наступний рік. Це дуже важливо, бо, е, скажімо, ідея мобілізації півмільйона виглядала ледь не як вкид про те, що в нас втрати півмільйона на фронтах. Тобто це, це було наскільки неоковирно зроблено, коли генерал Залужний розіклав необхідність ну, такої кількості військових, і він е, розіклав це по поличках системно. Тоді стало зрозуміло, що, по-перше, це, це не є свідченням величезних втрат. Навпаки, це є необхідність переведення військ на абсолютно новий технологічний рівень і потрібні спеціалісти. Також мова не йде про те, що якусь кількість людей негайно зараз мусять відправляти на фронти. Йдеться про те, що е, е, потрібно поповнити війська з метою частіших ротацій е, військ з передової. Е, от він якраз безпосередньо про це говорив, що якщо ми хочемо частіше заміняти з передової, щоб люди могли відпочити, значить нам потрібен трошки більший обсяг військ.
А от, до речі, генерал Залужний заперечив, що нам потрібно там чотириста чи п'ятсот тисяч.
І е, е,
Він сказав, що він ніде цього, цієї цифри не назвав. Тим не менше, вже після цього брифінгу ще з'явився коментар міністра фінансів Марченка, який, мені здається, саркастично звернувся до Залужного з проханням тоді знайти йому гроші на мобілізацію і утримання потім півмільйона ще рекрутів. От як би ви теж цей, може, момент прокоментували?
Марченко – це така е, комічна істота. Ну, в, в органах виконавчої влади немає некомічних істот. Справді, ми пригадуємо, коли він відповідав за антикорупційні органи і інформував партнерів про те, що боротьба з корупцією досягла найвищого рівня за, за часів незалежності, що виглядало справді дивно, чому він, чому він не відповідає за фінанси, а він відповідає за корупцію. Дивно справді. Зараз, коли він саркастично звертається, так мова ж, цей же сюжет в розвиток заяви Зеленського на прес-конференції про мобілізацію півмільйона людей, що це Коштуватиме країні півтрильйона гривень. Тобто це, це якась схема, яку політичне керівництво прокачує для того, щоб створити е, ілюзію того, що українці бідні, бо війська їх об'їдають. Я більшої дикості, чесно кажучи, з боку виконавчої влади е, не міг уявити. Це їх завдання шукати гроші, а не військових. Якщо військові будуть і воювати, і шукати гроші, то навіщо нам виконавча влада взагалі?
Як сказав один наш знайомий колега-журналіст, каже, що я такого ще не бачив, щоб військові не хотіли брати владу, але влада всіма силами намагалася їм передати повноваження, зробивши, зробивши з них хунту.
<laughs> Ну, тем, тема хунти, до речі, це така, ну, люди дуже хочуть ефективної влади, і вони якраз саме в військових бачать найефективнішу е, систему. Тому дуже багато людей кажуть, хай Залужний буде нашим батьком. Хай, тобто люди хочуть простих і швидких рішень. Насправді, будь-яка хунта відкине нас і від Європейського Союзу, і від НАТО років на двадцять.
Абсолютно.
Тому е, тут треба дуже обережно в цих своїх бажаннях, бо вони інколи можуть збуватися, і тоді в Кремлі аплодуватимуть.
Абсолютно.
Закон про мобілізацію і тема мобілізації сприйняла, сприйнялася як репресивний механізм. Тобто це не необхідність держави для захисту країни, а це було сприйнято як репресивний механізм і як механізм боротьби з конкурентами економічними, політичними. Тому, коли ми згадуємо про те, що ще рік тому качали образ Зеленського як Вінстона Черчилля, його вже півроку ніхто не, не прокачує цю тему, навіть не згадує, вони бояться зачепити, бо Вінстон Черчилль – це ж, ну, скажімо так, мінімум до двадцятого коліна аристократ. Я, я не бачив цих аристократичних кровей в Зеленському, але є інший момент. Принаймні він міг би навчитися поводитися як е, ну, президент всієї країни, а не е, улюбленець якоїсь касти е, фанатів Зеленського, яким не потрібен політичний результат для країни. Вони просто, ну, насолоджуються тим, що Зеленський е, далі на екрані. От і все. От тут є різниця. Тому, е, перше, зараз виникла інформація, ну, люди порівнюють із російськими законами про мобілізацію, і там знаходять дуже багато спільного. По-друге, уповноважений з прав людини заговорив про те, які там новели внесені в порушення Конституції України. Тобто Коли е, е, ну, оці всі е, оточення і аналітики Зеленського тупо передирають з російських законопроєктів, то починаєш згадувати про, про ідею Путіна, що все повинно управлятися довкола Росії за російськими правилами. Отут треба було б провести спеціальне розслідування, чому українцям всучили через Кабмін закон, який передертий з російського закону.